Щороку ми живемо в очікуванні новорічного дива. Сьогодні, 6 грудня, День Святого Миколая та Збройних сил України. Цьогоріч Святий Миколай не оминув і наших захисників. Сьогодні, в день, коли об'єднались два свята, департамент освіти Житомира передав нашим воїнам подарунки, щоби вони відчули присутність дива.
Днем Святого Миколая, а також з Днем Збройних сил наших героїв, наших захисників. Сьогодні ми приїхали також тут теплі, смачні подарунки і оберіги від наших діточок, щоб вони вас захищали, оберігали.
Дуже
Зі святом!
Військовослужбовці кажуть, що для них надзвичайно важлива підтримка кожної людини. Вони вдячні за всі подарунки та допомогу, адже це їм дарує відчуття тепла, потрібності.
Їм треба підтримка хлопцям, саме найважливіше, що необхідно. Зараз 6 число, також всі приходять, але і в звичайні дні дуже важливо, щоб відвідували, приходили, казали, що підтримують. От. Хлопці знають, що ви підтримуєте, але важливо це промовляти, проговорювати. Ось що важливо.
Ми лікуємо, підтримуємо, вони нам дають, знаєте, натхнення для цього. І хлопці бачать, що дійсно це необхідно, і вони приходять в тил і розуміють, що це все не дарма, що вони там стоять не дарма, тому що освіта і діти, і це просто для них надає їм крила.
Кожен подарунок, що був переданий військовим, створювався ручками діток. В ці обереги школярі вкладали частинку любові, підтримки та усмішки, щоб зігрівати та оберігати наших воїнів.
Носимо з собою сумочку, на рюкзак.
Захисники зізнаються, мають лише одну мрію до Святого Миколая.
Щоб закінчилась війна, перемога щоб була. Таке саме лучше таке бажання.
Анастасія Подуст, Дмитро Половинка, телеканал СК1.